Віддав наказ катувати українських військовополонених. За матеріалами Служби безпеки України засудили вихідця з Буковини. Так, уродженець міста Сокиряни до початку воєнних дій у 2014 році працював у Донецькому відділі Державної пенітенціарної служби України. Однак опісля приєднався до окупантів.
Навесні 2014 року він приєднався до терористичної організації ДНР і одразу почав просуватися кар'єрними сходами від заступника начальника відділу Донецького слідчого ізолятора до одного з керівників Макіївської колонії. На своїй посаді зрадник займався спеціально виховною та профілактичною роботою із засудженими. За інформацією свідків, він особисто надавав вказівки щодо проведення допитів і катувань військовополонених Збройних сил України. Суд заочно визнав зловмисника винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану та у створенні терористичної організації. Вирок – 15 років в'язниці з конфіскацією усього належного йому на праві власності майна.